Дебати між кандидатами у народні депутати. Такий проект стартував 8 жовтня в Чернігові в дискусійному клубі "Експертна думка". Організатори запросили претендентів на депутатське крісло, які балотуються у 205-му виборчому окрузі. З 20 зареєстрованих в ЦВК кандидатів на дебати з'явились 11.
До трьох організатори не змогли додзвонитися, знайти їхні контакти. Ще чотири сказали, що вони зайняті в силу тих чи інших причин.
За умовами дебатів учасники повинні були мати рівні можливості для подачі інформації. Організатори підготували для кандидатів 6 запитань. На відповідь кожному учаснику давалось 60 секунд. Час вимірювали пісочним годинником.
Будемо працювати в такому форматі. Перше запитання ми ставимо в алфавітному порядку першому, хто йде з кандидатів. Коли проходить коло першого запитання, потім починаємо це друге запитання ставити відповідно другому кандидату в алфавітному порядку. Після цього, як пройдуть ці 6 кіл з запитаннями, у вас буде можливість поставити запитання одне одному. Одне запитання до вашого опонента, якого ви самі виберете.
Перше запитання, на яке відповідали кандидати, чому, власне, вони хочуть потрапити до Верховної Ради. Друге, за хвилину учасники мали сформулювати основні засади своїх передвиборчих програм. Для кандидатів це завдання виявилось досить складним – вмістити у 60 секунд те, про що вони можуть говорити годинами. Логічно завершити розпочаті виступи вдалося небагатьом.
Перепрошую, час вийшов. Будь ласка, передавайте далі. Тезово, будь ласка.
Ще одне запитання, яке підготували організатори учасникам дебатів, чи є у них вже готові законопроекти, які варто розглянути у Верховній Раді. Виявилось, таких підготовлених кандидатів можна було полічити на пальцях однієї руки. Всі інші запевняли, що мають купу ідей, над чим треба працювати законотворцям в нашій державі, які реформи необхідно проводити. І як тільки вони сядуть в крісла нардепів, одразу ж почнуть над цим працювати.